Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом Карпатських печері! Шумом!
Моя Україно, моя батьківщино, ти славна героями, мужністю славна, і синь неозора, твоє жовте поле дають нам наснагу на захист держави. Ми молодь країни, майбутнє завзяте. Ми сильними стати всі прагнемо нині. Ми будемо палко тебе захищати, щоб стати корисним, потрібним країні. Сьогодні, у День фізкультури і спорту, собі додамо сили духу і гарту, щоб влитися у патріотів когорту. Лиш мир, перемога і більше в житті нічого не варте.
Я захищатиму в майбутньому Україну і свою дружню українську родину.
Я захищатиму свій рідний край, не пройдеш ти, враже, так і знай.
Я захищатиму нашу державу, історію народу славну.
Я захищатиму соборність України, бо схід та захід ми єдині. Я захищатиму всі символи країни: гімн, прапор, герб, красу калини. Я захищатиму України мову, мудрості і єдиності основу.
Я захищатиму села і міста, бо Україна наша золота.
Я захищатиму усе, що нашим зветься, з палким серцем.
Ми міць загартуємо спортом.
Ми дуже, ми сильно, ми гордо український тримаємо стрій.
Як же ми захищатимемо країну, якщо не будемо вести здоровий спосіб життя, не візьмемо себе в руки і не будемо загартовуватися?
Уперед до спорту, до сили, до міцності й перемоги! Уперед до естафети «М'ячик миру й перемоги»!
Хай м'ячик український жваво скаче, тож долучайтесь, дівчино, юначе, учителі, батьки, здобувачі освіти, щоб перемогу України сильними і дужими зустріти. Ми з нетерпінням закінчення війни чекаємо, естафету, м'ячик миру і перемоги розпочинаємо.
Україна – спорт і сила справжніх захисників зростила.
Усі сили в кулак збираймо, волю Україні здобуваймо!
Спортивний дух гарантуємо, мирну Україну будуємо.
Гартуємо силу заради миру.
Наш орієнтир – спорт і мир.
Сили гартувати, мир і волю Україні здобувати.
Піднесімо дух спортивний аж до зір, і розквітне наша Україна, і буде мир!
Нехай мирне небо нас всіх захищає, хай сонце яскраве серця зігріває. Фізична культура і спорт – це життя основа. Тож будьмо всі щасливі і здорові. Вітаю всіх з Днем фізичної культури і спорту!